Це дуже зручно для моїх пацієнтів.
Здоров'я жінок під професійним наглядом лікарів. Відтепер отримати консультацію лікаря-гінеколога, пройти огляд чи проконсультуватися щодо перебігу вагітності можна і в Буковелі у медичному центрі Оксфорд Медікал.
Це дуже зручно для людей цієї місцевості, які живуть поблизу. Тобто це і Яремче, там Микуличин, Ворохта, Верховина, ну, скажу, Закарпатська область. Їм набагато зручніше буде приїхати до Буковеля, ніж до Івано-Франківська. І навіть сьогодні в мене була жінка, знову ж таки скажу, повторюсь, із Рахова, яка подзвонила, коли у мене буде прийом, і я їй сказала, що я сьогодні приймаю в Буковелі, і вона каже: "Окей, я за годинку буду, приїду". І вона була дуже задоволена, тому що це набагато зручно, вона потратила менше часу, їй набагато було зручніше, вона не залишала маленьких діток на цілий день, і протягом години вона змогла отримати консультацію. Я вважаю, що це дуже зручно для моїх пацієнтів.
Лікар-гінеколог Вікторія Деба каже, що кожна жінка, навіть якщо її нічого не турбує, повинна проходити профілактичний огляд один раз на рік. Також до лікаря-гінеколога варто звернутися, якщо у вас є порушення менструального циклу, скарги на біль, свербіж, неприємний запах в зоні статевих органів, виділення чи аномальні маткові кровотечі, або ж якщо у вас є питання з приводу контрацепції, планування сім'ї та вагітності. В клініці Оксфорд Медікал можна зробити всі необхідні обстеження та лабораторні дослідження. Для цього вже не потрібно їхати в районний чи обласний центр.
В клініці в Буковелі у нас є всі необхідні прилади, якими ми користуємося, які нам допомагають в гінекології. Це такі як ультразвук, де ми можемо провести УЗД органів малого тазу, УЗД молочних залоз. Також у нас є відеокольпоскоп, де ми проводимо детально, розглядаємо шийку матки на різні захворювання, такі як запальні процеси шийки, дисплазії, передракові захворювання.
Варто пам'ятати, що багато гінекологічних захворювань протікають безсимптомно, і саме регулярні гінекологічні обстеження дозволяють виявити і не допустити розвиток хвороб. Як правильно підготуватися до прийому в лікаря-гінеколога, розповідає Вікторія Деба.
Найкраще на прийом до гінеколога йти це на сьомий-дев'ятий день менструального циклу, тобто коли ми рахуємо менструальний цикл від початку менструації, це є у нас перший день, бо жінки дуже часто плутають, що це повинно бути після менструації. Ні, ми рахуємо перший день, коли у нас почалась менструація, а приходимо ми на сьомий-дев'ятий день менструального циклу. Тобто це найкращий період для огляду та взяття мазків. Як готуватися? Не рекомендовано жити 3 дні статевим життям до прийому. Не рекомендується перед самим прийомом використовувати різні гігієнічні засоби, там креми, гелі. От і все.
Також у клініці Оксфорд Медікал проводять різноманітні гінекологічні операції.
В Буковелі ми також можемо проводити різні оперативні втручання, це такі, як, наприклад, лабіопластика, це зменшення малих статевих губ, це вагінопластика, коли ми робимо пластику нашої піхви після пологів, із різних інших причин. Також ми можемо проводити відновлення дівочої пліви або гіменопластика, вона по-іншому називається. Ми проводити можемо конізації в шийки матки, ексцизії шийки матки, проводити різні біопсії, тобто дослідження ураженої ділянки. І незабаром у нас має бути відкриття великої нашої операційної, де в нас будуть проводитися такі вже великі операції, як гістероскопія, лапароскопія та багато інших.
В Оксфорд Медікал наголошують, що їхня мета – вчасно діагностувати і правильно вилікувати виявлене захворювання та вберегти жінку від ускладнень і зберегти її репродуктивну функцію.
Шановні жінки, пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є у вашому житті. Тому завжди не нехтуйте своїм здоров'ям, а звертайтеся до гінеколога на огляд.
Записатися на прийом до лікаря-гінеколога в медичному центрі Оксфорд Медікал у Буковелі можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.